Всі люблять топи, подумав я. Треба зняти топ, вирішив я. Але ж на каналі вже є мій топ, жахнувся я. Нічого, усміхнувся Google, є й інші, не менш цікаві. Що цікаво, у Вінниці є адмінбудівля, яку жителі міста називають книжкою, бо побудована вона у вигляді літери Y. Та й таке. Цей список взятий з сайту одного видання, яке позиціонує себе як, цитата, «видання для жінок та жінок». Я трохи здивувався було на цьому місці, але продовжив читання. Наступний раз мій мозок зачепився на фразі «У нашій добірці ми розповідаємо про двадцять книг». Так, у заголовку було п'ятнадцять. Та мене вже було не спинити. До речі, стаття написана двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, і це викликало а, дивні емоції, особливо у процесі ознайомлення зі списком. Ну, ви зрозумієте. п'ятнадцяте місце. Становлення. Мішель Обама. Як я розумію, автобіографія дружини Барака Обами. Ясно? чотирнадцяте місце. Щиголь. Донна Тарт. Цей роман був дуже популярним буквально минулого року, ну чи десь біля того, і тому я навіть не здивований, що він у цьому списку. Хоча відгуки бачив от, ну прям дуже різні. Тринадцяте місце. Чотири угоди. Дон Мігель Руїс. Така собі книга програмування для тих, хто хоче змінити своє життя. Збірка настанов і зведення перемовин зі своїм «я». Я думаю, Біллі Міллігану вона згодилась би. Угу. Дванадцяте місце. Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Фільм був симпатичний. Музло сподобалось. Книжка якби знову повз. Одинадцяте місце. Соловей. Крістін Генна. Під час нацистської окупації Франції одна сестра стає партизанкою, інша ділить дах із ворогом, переживаючи страждання заради порятунку дітей. Якщо що, книжка переведена українською у дві тисячі двадцять другому. Десяте місце. Щоденник Анни Франк. У якийсь момент я навіть думав купити мальопис, бо це всесвітньо відомий хіт про Другу світову, про нацистську окупацію. Але я щось підозрюю, зараз це не актуальна книжка. Дев'яте місце. Думай та багатій. Наполеон Гілл. Словом, історія про те, як автор тестував на собі тринадцять порад щодо досягнення успіху в будь-якій сфері діяльності. І на написання книжки надихнув Наполеона не тезка, а Ендрю Карнегі, один із найбагатших людей у світі. І ні, він не родич Дейла Карнегі, якщо що. Восьме місце. Віднесені вітром. Маргарет Мітчелл. Так, культовий роман, якому вже добрих дев'яносто років. Що цікаво, єдиний роман авторки. Вона ще тоді знала, що сиквели – це жалюгідні подоби оригіналу та витягування грошей із прихильників. Угу. Сьоме місце. Сутінки. Сага. Стефані Майер.
Мені подобається фільм. Ну, тобто стьобний переклад Притули. Для нового каналу він колись робив. А книжка теж наче нічого. Шосте місце. Код да Вінчі, Ден Браун. Я бачив фільм ще багато років тому. Запам'ятав тільки, що там щось про вбивство і роботи Леонардо да Вінчі. А, і що знаходяться в кінці нащадки Ісуса та Марії Магдалини. А ще церкви дуже сильно загрилися на книжку та фільм через закиди на християнство. Алхімік Пауло Коельйо. Це історія про подорож пастуха, який вірить, що його сни віщі і ведуть його до скарбу. А потім він зустрічає алхіміка. Четверте місце. Володар перстенів. Джон Роналд Руел Толкін. Добряче такі фентезі. Фільм потужний. Лего-гра порадувала. У свій час. Тут навіть нема про що розповідати, ви і так знаєте цю книжку. Гаррі Поттер, Джон Роулінг. Третє місце. Я сам не читав, але дівчина читала. Їй подобається. Урочисто клянуся, що якщо колись буду читати цю серію, то хіба своїй дитині. І огляд зроблю. Ну, якщо вже так сталося. Так що підпишіться, ви цього не пропустите. Друге місце. Цитати Мао Цзедун. Мао Цзедун. Десь кожен сьомий у світі китаєць. Ну, то якби я не здивований, що це як мінімум друге місце за популярністю. Але в мене є пісня на цю тему.
Триста китайців до Буда Будапешта. Триста китайців до Буда Будапешта. Триста китайців до Буда Будапешта. Перші на місці підтягнуться і решта.
Перше місце. Біблія. Хто би міг подумати? Якщо коротко підсумувати, то я прочитав із вказаних книжок аж дві. Що мене трохи та й тішить. Пишіть у кого скільки, можете без вказань конкретних назв, поміряємося закладинками. сорок вісім, принаймні стільки за бібліотечною термінологією сторінок, має мати видання не у твердій обкладинці, аби вважатися книжкою, а не брошурою. Цей глибоко інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск добіг свого кінця. Я Robert Menus, це проєкт Intelectless, який є в соціальних мережах, Інстаграм, знаєте, Фейсбук, Телеграм. Можете, наприклад, підписатися. Донати на З С У невпинно наближають нашу перемогу, донати каналу теж, в принципі, прикольно. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.